Всім привіт! Огляд флюгеру «Тигр». Флюгер зроблений зі сталі два міліметри, фарба чорна порошкова. По розмірах даний флюгер: довжина по стрілці сімдесят сантиметрів, висота самої фігури тридцять два сантиметри, висота від верху кріплення до верху фігури шістдесят сантиметрів. Даний розмір підходить на будинок один-два поверхи. Поворотне кріплення флюгеру зроблене на двох підшипниках. Підшипники зверху закриті, тобто волога в їх не попадає. І на підшипниках флюгер крутиться від легенького вітерцю. Так, тепер коротко по установці. Кріплення потрібно виставити вертикально, щоб флюгер не западав ні в яку сторону. Далі сторони світу збираються паз в паз і прикручуються з цієї сторони на чотири гвинти. Вони виставляються стаціонарно, тобто північ на північ, схід на захід, і фіксуються ось цими двома гайками. Флюгер одягається на підшипники, фіксується ось цим гвинтом, щоб не зіскочив угору. І далі флюгер завжди буде стояти проти вітру. Тобто вітер дує з півночі, стрілка буде показувати на північ. Кого цікавить даний флюгер, мої контакти в описі під відео.